Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі, вітаю своїх підписників, вітаю гостей свого каналу. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Безмежно вдячна вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші донати. Як зазвичай, банку я прикріплю в повідомленнях, закріплю до цього відео. Дивіться, я пропоную сьогодні зробити розклад. Ну, він буде загальний, він буде знову ж таки на дев'ять варіантів. Чи проявиться ваш хлопець, ваш хлопець, ваш чоловік, тобто розклад він буде для тих, хто не спілкується взагалі. Тобто він не проявляється, ви не проявляєтесь, ви не знаєте, що буде далі. Тобто і у вас питання, чи проявиться він найближчим часом. Ну, загалом карти, в принципі, покажуть, якщо проявиться, яким часом. <clears throat> Ну, найближчим або не найближчим, да? Ми вже подивимося. Так, беру я для вас таку колоду «Вампірське таро», тринадцять Таро by Necro. Ну, подобаються мені такі темні більше колоди, все ж таки. Можливо, комусь не подобаються, я перепрошую, але я люблю такі темні колоди, тому що я люблю підколупнути поглибше. Так, ну давайте притягуйте своїх чоловіків, з якими ви не спілкуєтесь, можливо, в когось де, декілька чоловіків, можете декілька собі варіантів навіть загадати. Так, тайм-коди, ну, з вашого дозволу я ставити не буду, тому що я, в принципі, не планую, що це відео буде довгим. Я планую швидко відповідати на питання. Ну, не так чи ні, а будемо вже бачити там по смислу карти. Так, давайте, поїхали. Перший варіант, другий, третій, так, трішки суну, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Так, і дев'ятий варіант. Так, ну, дівчатки, ви тут на дні колоди, бачите, королева Пентаклів, <clears throat> можливо, дружина, можливо, це ваш колишній чоловік, з яким ви не спілкуєтесь, да? Можливо, в процесі розлучення, можливо, не в процесі розлучення, просто посварилися, розбіглися, розійшлися. Ну, можливо, королева Пентаклів тут а, для тих жінок, які, наприклад, там вже в довгих, да, стосунках. Тобто королева Пентаклів, вона не завжди показує дружин, вона показує все ж таки доволі а, значиму жінку в житті чоловіка. Так, ну давайте або ставте на паузу, або кому взагалі не потрібний час, тоді поїхали. Так, перший варіант, чи проявиться туз мечів. Да, скоріше за все, тут проявиться, тут відсотків дев'яносто, що проявиться, по тузу мечів він проявиться з якимось рішенням. А, тобто, якщо у вас Ну, от ви розійшлися з якогось такого приводу, знаєте, що от потрібно було прийняти рішення, наприклад, ви посварилися, да, і зараз от ігнор, то проявиться і проявиться вже з якимось конкретним рішенням. Тобто це ще не дії, але вже на рівні менталу чоловік прийме якесь рішення. Я не знаю, на вашу користь чи не на вашу, я не можу по цій карті сказати. Туз мечів, він просто про те, що чоловік проявиться і проявиться з якимось конкретним рішенням, з якоюсь конкретною, ну навіть не пропозицією, ні, це все ж таки буде просто якесь рішення. Тобто щось він вирішить і вам про це повідомить. І тут доволі швидко. Тобто тут, можливо, там одна година, один день, один тиждень, ну це максимум. Тобто тут точно не місяць, тому що мечі, вони дуже швидкі. <clears throat> Так, другий варіант. Так, дев'ятка мечів. Ну, тут ні. Тут ні, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів — це, знаєте, про те, що він не проявиться. Тобто, да, йому реально хреново там, да, без вас, в нього ці постійні головніки, в нього якісь панічні атаки, він просто в паніці, в страхіттях якихось живе, в нього безсоння періодичні можуть бути, да, тобто на цьому підґрунті, що ви там не спілкуєтесь, але він не проявиться. Ну, тобто найближчим часом, ну, не чекайте, ні. Йому, скоріше за все, потрібен якийсь час, щоб відійти від цього всього. Ні, тут не проявиться. Третій варіант. Давайте третій варіант. Карта Сонця. Да, проявиться, да. По карті Сонця однозначно засвітиться він якось у вашому житті, тобто повідомленням, дзвіночком, можливо, навіть приїде. Ну, тут да, тут да. Сонце – це завжди прояснення, і тут, в принципі, з'ясування теж буде і, можливо, ситуації, можливо, проблеми, да, через яку ви розійшлися, можливо, з'ясування стосунків. Ну, тобто сонце, воно завжди підсвічує, воно завжди висвітлює всі оці от проблеми. Тобто, якщо він проявиться, то, ну, він тут, тут сто відсотків проявиться в третьому варіанті, то ви з'ясуєте всі оці от моменти, які для вас залишалися за кадром. Так, четвертий варіант. Туз чаш, да, тут теж проявиться, тут теж проявиться, можливо, протягом одного тижня, можливо, протягом місяця проявиться, але проявиться. А, причому, знаєте, от, а, ну так от, сповнений емоціями прям проявиться, можливо, з якимось подарунком, а, можливо, з пропозицією, да, такою душевною, сердечною якоюсь пропозицією. Отут, до речі, в цьому варіанті він може навіть написати, як він сумував, що він дуже кохає, що йому вас не вистачає. Ну, тобто тут емоції просто через край будуть. Тут прямо от з коханням, з таким от сердечним коханням він проявиться. Навіть не по нижніх чакрах, дівчатки, по четвертій, по серцевій чакрі. Тут проявиться. Так, давайте п'ятий варіант. Проявиться, не проявиться. А, вісімка чаш.
Ну, я скажу так, тут, якщо і проявиться, то точно не скоро. М-м. Тому що вісімка чаш – це чоловік пішов кудись в туман просто. Вісімка чаш, вона доволі часто все ж таки програється, як от чоловік пішов, але він залишає за собою можливість повернутися, шанс повернутися, але це не скоро. Це не скоро. Тут поки не чекайте, тут поки він кудись пішов в світле майбутнє, не принаймні він так вважає, що він пішов в світле майбутнє. Ні, тут поки ні. А, так, <clears throat> шостий варіант, давайте, карта зірка. Ну, зірка взагалі доволі довга карта. Тобто, ви розумієте, тут подвійне таке значення. Я зараз візьму доп на цю карту, тому що зірка, вона завжди каже про те, що чоловік може проявитися якось через інтернет, але, знаєте, ця карта, вона все ж таки от як велика сімка чаш, ну, тобто це ілюзорна карта, це ваші мрії, ваші якісь фантазії. Давайте я на неї доп візьму. Так, по шостому варіанту, по карті зірка, проявиться чи не проявиться? Король Пентаклів. Ну, от не можу. Король Пентаклів – це статична карта, розумієте? А це статична карта, я не знаю, що тут між вами відбулося. Мені показують, що ви, от, ви, ви якось от дуже сильно віддалилися один від одного. Ну, можливо, я можу припустити, да, що а, цей чоловік, наприклад, одружений, він зараз займається якимись родинними там справами, якимись родинними питаннями, і, м, можливо, через це ви віддалилися. Давайте ще одну карту. Проявиться, не проявиться. Колесо фортуни проявиться, але от ви знаєте, от не швидко. От тут не швидко. Він, він проявиться, але не швидко. От зараз в нього є якісь моменти, які йому треба нагально вирішити. Це можуть бути а, проблем, якісь моменти по його родині, наприклад. Це можуть бути, бути ем, питання по а, його роботі, наприклад. Да? Тобто, тому що король Пентаклів – це ще й робоча карта. Тобто, можливо, він якісь моменти йому потрібно вирішити от по цих спочатку питаннях, а потім вже от проявитися до вас. Тобто, знаєте, в нього як шкала пріоритетності. Тобто на першому місці в нього або там родинні якісь питання, або робочі питання, а потім вже до вас. От, тобто він от по карті зірка, скоріше за все, він як відкладає це все, але да, проявиться. Ну, не швидко. Тільки тут точно не швидко. Я думаю, тут навіть не місяць, тут довше може бути. Так, сьомий варіант. Давайте сьомий варіант. Проявиться, не проявиться. Так, лицар мечів. Ну, тут проявиться, проявиться доволі швидко, що буде з'ясовувати стосунки. Лицар мечів, він завжди такий, знаєте, на розбірки, доволі спритний товариш. Да, тут проявиться. <clears throat> Проявиться. Причому я скажу так, ви, можливо, навіть вже його в ранг колишніх визначили, а він проявиться все одно.
Так, восьмий. Восьмий варіант у нас королева жезлів. Ну, дівчатки, якщо є якась інша жінка, то ні, не проявиться. <clears throat> Але цією картою мені тут можуть ще показати, що ви проявитесь. Ну, ви самі не будете чекати, ви самі можете проявитися. От такий тут момент. Так, і дев'ятий варіант: проявиться, не проявиться, вісімка мечів, він не може до вас зараз проявитися, він в якихось обмеженнях. Не знаю, що там з ним відбувається, але людина в обмеженнях, тобто він обмежений в своїх діях, він не може до вас проявитися. Ну, це можуть бути якісь його ментальні обмеження, розумієте? А, тобто, можливо, ви посварилися, ви його образили, або він так вважає, що ви його образили, і він зараз от просто як в а, себе, знаєте, <clears throat> як заковав оці от а, окови, та, і а, забороняє, наприклад, самостійно собі проявлятися, або якісь інші зовнішні стримуючі фактори. Тут можуть бути як внутрішні стримуючі фактори, так і зовнішні стримуючі фактори, які не дають йому змоги зараз до вас проявитися. Залежить, не залежить це від нього, я не знаю. Він чомусь а, боїться до вас проявлятися. Ну, от тут є такий аспект, вісімці мечів, що чоловік, він боїться зробити крок назустріч. Не знаю, що між вами відбулося. Ну, от такий коротенький розкладик у нас сьогодні на дев'ять варіантів. Проявиться, не проявиться. Все, всім бажаю, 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 щоб проявився, звісно. Вот. Ну і можете в коментарях мені там написати ваші історії, ваші ситуації, можливо, щось глибше, да, ще побачимо. Ну, якщо я вже буду індивідуально якось знати оцю от першу причину, да, вашої, вашої сварки і того, чому ви розійшлися. Все, дівчатки, всім бажаю бути щасливими і дочекатися своїх оцих Вась, щоб вони попроявлялися.